Як ви думаєте, яка процедура зараз у салонах краси набуває більше попиту?
Лазерна епіляція і масаж.
Я думаю, що апаратний масаж.
Напевно, перукарські послуги.
Лазерна епіляція.
Лазерна епіляція.
Масаж.
Лазерна епіляція.
Яка процедура в епіляції, на вашу думку, найболючіша?
Бікіні.
Ну, взагалі-то індивідуально, але більше всього, що це обличчя.
Вусики.
Бікіні.
Якщо потужний лазер, як від Фенікса, від 1600, то болючої зони просто немає.
Бікіні. Бікіні.
Що б ви обрали? 10 сеансів ручного масажу чи 5 апаратного?
Ручного.
10 сеансів ручного.
Звичайно, 5 апаратного.
Апаратного.
5 апаратного.
Апаратного. Апаратного масажу.
Що б ви зробили першим, якщо б у вас була можливість зробити це безкоштовно? Це курс масажу апаратного чи курс лазерної епіляції?
Курс лазерної епіляції.
Звичайно, лазерна епіляція.
Лазерну епіляцію.
Лазерна епіляція.
Курс масажу, бо лазерну епіляцію я вже пройшла. В мене є апарат по лазерній. Наступний вже по масажу.
Ну, лазерна епіляція вже ж.
Курс лазерної епіляції.
Чи потрібна чоловікам лазерна епіляція?
Однозначно так.
Так.
Обов'язково.
Я думаю, так потрібно.
Звісно.
Так. Руками і ногами за це так.